Світшоти, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такий батник. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два від Діснею. Чоловічий батник. Розмір ікс ель. Новесенький батник жіночий, наче присутня бірочка. Розмір L. Жіноча зіпочка. Розмір S. Чоловіча американка. Розмір М. Чоловічий батник. Розмір ікс ель. Такий батник. Розмір L. Жіноча зіпка, така теплесенька. Розмір S. Укорочений батник, жіночий, розмір М. Такий також жіночий, розмір L. Ще один жіночий, розмір М. Також жіночий батник, розмір пише десятка. Такий жіночий батник, розмір L. Така теплесенька зіпочка, розмір ікс ель. Чоловічий, розмір ікс ель. Такий також чоловічий, розмір вісімнадцять пише. Ще один батник, розмір пише S. Чоловічий батник, розмір L. Легесенький жіночий, розмір М. І останній батник, теплесенький жіночий, розмір L. Ззаді такий цікавий. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.